Які діти щасливі. Часто діти задають питання: ще довго, ще довго. Брати і сестри, я думаю, що я коротко скажу Слово Боже, зверну нашу увагу на текст Святого Письма, Євангелія від Івана, 14 розділ, ми помолимось. Спочатку текст, а потім деякі роздуми, висновки, і ми схилимось перед Богом. Хай не тривожиться ваше серце. Ви віруєте в Бога і в мене віруйте. В домі мого Отця осель багато. А якби було не так, то я сказав би вам, я йду приготувати вам місце. І коли піду і приготую вам місце, прийду знов і візьму вас до себе, щоб і ви були, де я. А куди я йду, ви знаєте, і шлях знаєте. Хома каже йому, ну як же без Хоми, да? <clears throat> Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Звідки ми можемо знати шлях? Ісус каже: Я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Отакі я слова хочу всім нам сьогодні залишити. Я розумію, що ми багато чуємо різних проповідей, різних настанов, і я в тому числі, так само, як і ви. І в мене часто складається враження, що ми якось піднімаємо планку, піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Ну, я в плані в якому, яким ми маємо бути. Вам не складається враження, що нас більше всередині судить, аніж щось потішає. Ну, у мене, принаймні, таке суб'єктивне враження. Тому що яку проповідь не вмикнеш, або яку книгу не читаєш, там постійно якось до тебе звернення і постійно формується такий образ, що ти, ну, все однак не такий. І так, здається, хочеться, знаєте, якогось свіжого повітря, щоб щось потішило тебе, щоб за щось ухопитися. Я, от, знаєте, коли читаю ці слова Ісуса Христа, мені так тепло на душі стає, що я можу ухопитися. І я знаю, що Він рівняє всі мої недосконалості. Я знаю, що Він опускається до моїх немощів. Він постійно переймається моєю долею. Я хочу передати всім серцем, яке це щастя мати Ісуса Христа добрим пастирем. Наше життя, воно таке нестабільне, таке мінливе. Тут стільки, в принципі, неприємних речей, що має бути хтось, хто задовільнить тебе повністю.
На кого ти можеш опертися, кому ти можеш довіряти 100%. Ну давайте просто за це останнє слово ухопимось – довіряти. Брати і сестри, мені здається, людина чим старша стає, тим менше довіряє. В дитячому віці вірить дитина в все, довіряє всьому. Людина стає старша, її життя стільки раз било, що вже важко комусь відкрити серце і комусь довіритися. Ми всі якось замикаємося всередині собі, тому що ми знаємо, що буває дуже боляче, коли ми відкриваємося. Ну я сьогодні хотів не скільки знов про нас говорити, я хотів сказати і думаю про те, як би проповідникам навчитись так висловлюватись про Ісуса Христа, щоб людина могла сказати: і я хочу так само. І я так само хочу вже нарешті відірватися від людського, від людей і мати того, хто поза людьми. Той, в якому немає ні зміни, ні переміни, той, який надійний, той, з яким я можу бути в єдності 24 години і 7 днів. Брати і сестри, подивіться, Христос говорить сам про себе, ми більше будемо говорити про Нього. Він означає, незважаючи на постійний сумнів Фоми, він йому відповідає, що я шлях, істина і життя. Оце відповідь Христа. Яка вона важлива для кожної людини, не тільки для Хоми. Подивіться, Христос говорить три фундаментальні речі – шлях, істина і життя. І Він говорить, вони знаходяться не в нас, не в людях. Вони знаходяться поза людьми. Вони знаходяться в Ісусі Христі. Вони знаходяться в Бозі. А тепер, я думаю, висновок дуже простий. Ми в своєму житті в більшості орієнтовані на людей. У нас у самих чималий досвід, ми довіряємо нашій інтуїції. Якщо інтуїція підводить, кому ми довіряємо? Людям, які фахівці в тій чи іншій справі. Так життя наше будується. Ми впевнені в собі і в людях. І перше, що Христос говорить, я шлях. Я нещодавно отримав черговий урок, я думаю, дуже багато водіїв всім знайомі. Коли тобі означає, що потрібно їхати в якесь місце, а ти не знаєш, де воно знаходиться. Ви знаєте, допоки не прийшла цивілізація до нас, то як ми орієнтувалися? Ну, були паперові карти. Да? Ми відкривали, і там, якщо з карти ти розбираєшся, ще до цього були компаси. Ну, а зараз, яке ж благо, друзі, да? Правильно. Є в нас в телефонах така річ, якою ми користуємося. І я так само впевнений, думаю, да не біда, що я не знаю дороги. Не біда, що я там, хоча, чесно кажучи, я в тому районі бував. І я думаю так, GPS помножений на мою інтуїцію, на мій досвід, буде дорівнювати що? Ну, прибуття на місце. Я настільки був спокійний і впевнений. І ви знаєте, коли я приїхав в цей район, І почалася цікава процедура. Я звернув увагу, що я квадратом їжджу вже третій раз. Ну, ви знаєте, навіть якщо ти слабо орієнтуєшся, все одно, коли три рази ти квадратом їдеш, ти розумієш. А потім він цікаво каже, давай в зворотню сторону. Так само квадратом, тільки в зворотню сторону. Я відчуваю, що мені треба внутрішній спокій, а у мене вже закипає. Тому що мені треба прибути в місце. Як ви здогадалися, чим це все закінчилося? Закінчилося дуже просто. Прийшлось позвонити в цю точку і сказати, врешті-решт, де ви знаходитесь? А вони кажуть, ми все розуміємо, він постійно водить не туди. Підніміть очі, бачите, там 15 поверхів, три будинки бачимо, ото ми тут. І ви знаєте, собі думаєте, це ж треба було годину по квадрату їздити, а ці три будинки тут. Як важливо чітко знати шлях. Ну, брати і сестри, це все смішно, це побутово. Врешті-решт ми дібралися. У нас народ як кажуть, язики до Києва доведе. Ну, в який спосіб можна розібратися? Але ж Христос не про ці дороги говорить. А про яку, дивіться, дорогу Він говорить? Ніхто не приходить до Отця. Він говорить про дорогу, не про життєву. Він говорить про дорогу до Бога. І перша істина, яку Христос сьогодні говорить всім нам, немає іншого шляху, яким би людина могла дістатись до Бога, тільки Ісус Христос. Висновок дуже простий. Якщо ти хочеш, щоб твоя життєва дорога, вона закінчена і вона прийшла в потрібне місце, куди потрібне місце? Христос говорить до Отця. Якщо ти хочеш в підсумку свого життя прийти до Отця, ти маєш жити з Ісусом Христом. Ти маєш мати Його як шлях в своєму житті. Отже, для того, щоб прийти до Отця, єдиний шлях – це Ісус Христос. І я ще хочу сказати, і добре, що Він є. Тому що до приходу Ісуса Христа багато людей підказувало, яким шляхом іти. До речі, і сьогодні люди, вони намагаються сказати подібно цьому GPS-у: сюди йди, будеш блукати. Будеш блукати, підеш вправо, потім підеш вліво, і будеш ходити по колу, і не зможеш ясно і впевнено розуміти, чи я дістанусь. Єдиний шлях до Бога – це Ісус Христос. Друге, про що Христос говорить, Він говорить про істину. Брати і сестри, це сама недооцінена річ, яка є. Подивіться, ми, як люди, ми переймаємося купою справ. Ну, сьогодні, я думаю, основне завдання, як всі люди кажуть, вижити під час війни. Це важливо, але це не саме головне.
Про істину мало хто міркує, мало хто дбає. Але від того, чи знаю я істину, залежить, чи я правильно живу, чи в правильному напрямку я рухаюсь. Знов шлях пов'язаний з істиною. Якщо шлях правдивий, ти попадеш в ціль. Якщо ти не знаєш істини, відповідно, ти цілком вірогідно можеш бути не на правильному шляху. Друга істина. Друга істина, про яку ми говоримо, що істина в Ісусі Христі. Шлях в Ісусі Христі і істина, яка допомагає нам іти цим шляхом, це Ісус Христос. І третє, про що Христос говорить, що Він є життя. Мені дуже подобається проповідь апостола Павла в Ареопазі, в Афінах, в центрі філософської думки. Він сказав там такі слова грекам, розумним людям того часу. Ми всі ним рухаємось, існуємо і живемо. Виявляється, якщо говорити мовою сучасною, ви знаєте, що є така гра, як складання пазлів. Я знаю, є люди, які дуже люблять грати в цю гру. І от коли вже складається картина велика, і декілька елементів не вистачає, людям так прикро, якщо дуже складно вставити потрібний елемент. Уже ж майже вся картина повна, чогось не вистачає. Мені часто на думку приходить, що життя людини подібно оцій грі в пазли. Людина складає, складає, складає. Але якщо немає Ісуса Христа, завжди буде вільне місце, картина буде неповна, вона не буде закінченою, якою би вона красивою не була. Навіть не беремо, знаєте, деякі люди, вони, стартуючи в життя, роблять багато помилок, припускаються і махають руками, кажуть, моє життя не можна назвати щасливим або вдалим. Але ніде правди діти, є ж люди, які дуже успішні, чи ні? Звісно, є. Є люди, які здорові, в яких хороше сімейне положення, в яких є матеріальні статки, в яких є певна впевненість. Є такі люди, ми не можемо ігнорувати, ми не можемо сьогодні сказати, що ви знаєте, от всі люди, які не віруючі, вони всі нещасливі в цьому житті. Ну це б не відповідало правді. Ні, є люди, які досягли певних успіхів, які впевнені і таке інше. Але пазл, пам'ятаєте, він порожній. Все однак картина буде неповною, навіть якщо твоє життя вдалося. Чому? Тому що Христос сказав, я життя. І якщо твоє життя не пов'язано з життям Ісуса Христа, цей пазл буде порожній, тобі постійно буде чогось не вистачати. І я хотів би сьогодні разом з вами, брати і сестри, помолитися і подякувати Богові, що Христос сказав ці слова. Що людина, яка заблукала в життєвому шляху, або людина, яка не знає, де правда, а де неправда, та людина, яка не розібралася зі своїм життям, з метою свого життя, вона може прийти до Ісуса Христа, і картина її життя буде повна. Христос заповняє всі оці невідомі такі сторони, які є в житті людини. І це величезна надія. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні подякували Богові за те, що в нашому життєвому шляху, де так багато питань і дуже мало відповідей, коли так багато речей непевних, які розхитують нашу впевненість, що є той, про якого сказано, він камінь, на цьому камні можна стояти. Пам'ятайте, Христос сам про себе сказав: «Я шлях, істина і життя». Нехай це слово підбадьорює нас, нехай це слово піднімає нас в всіх наших труднощах, всіх наших проблемах, яких буде дуже багато. Нехай оце слово і наша впевненість в Ісусі Христі дає нам сили іти по цій дорозі, кінцева мета якої прийти в дім Отця. Помолимося Богу. Амінь. Ми вдячні Тобі, наш Боже, що можемо поклонитися святому імені Твоєму і згадати ці цінні слова, які на цій землі сказав Син Твій, коли був в тілі людському, що Він є шлях, істина і життя. Це справжня підвалина життя кожної людини. Боже, радіє тішиться серце моє, що можна не блукати, не шукати відповіді в тих людей, які самі більше задають питань, аніж мають відповіді. Який я щасливий, що можу заспокоїтись в Тобі, що в Тобі повнота, повнота істини, що Ти шлях, який неодмінно приводить до Отця, і що Ти є в сущності моїм життям. І справжнє життя людини тільки тоді, коли воно в Твоєму житті, наш Ісус. Ми дякуємо, Господи, що Ти лоза, а ми гілки. Ми дякуємо, що ми можемо бути спільниками з соку і товщу лози. Ми дякуємо, Господи, Тобі, що Ти відкрився нам в нашому житті, і що в нас є така надійна опертя, що в нас є таке велике слово потіхи, і що в нас є великий пастир вівцям. Радуємося, тішимось і дякуємо Тобі. Боже, від Твоєї повноти даруй, щоб і ми мали цю повноту, кожен, хто в цьому залі, щоб зрозумів, що вся повнота в Ісусі Христі. Її ніде не може бути, тому що ми діло рук Твоїх, і тому наше серце не заспокоїться, поки не заспокоїться в Тобі. Дякуємо, Господи, Тобі за це нагадування, за це все зібрання, за всіх, хто приклали зусилля, щоб це зібрання відбулося, за всіх друзів, які нас відвідали, з якими ми можемо розділяти спільну віру. Ми вдячні Тобі, ми славу Тобі приносимо, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.